У навчальний рік з новим портфелем. Вже традиційно напередодні свята знань в Івано-Франківську проводять свято першого портфелика для дітей пільгових категорій. Цьогоріч новенькі рюкзаки отримують майже дев'яносто маленьких франківців.
Ми це організовуємо для сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування з першого по четвертий клас, а також для дітей шкільного віку, батьки яких загинули в зоні активних бойових дій, а також повернулися і, не дай Бог, були поранені чи померли, а також дітей, батьки яких були зникли безвісті. Цього року у нас є сто п'ятдесят одна дитина, і сьогодні ми будемо вручати портфелики для дітей перших-четвертих класів, яких є вісімдесят вісім разом.
Наплічники повністю укомплектовані всім необхідним, що може стати в нагоді малечі під час навчання. Тут і різна канцелярія, зошити, пенали і багато іншого. Свій новенький рюкзак отримала і семирічна Злата. Каже, вже скучила за школою та гуртками.
Я ходжу на художню школу і один раз зайняла третє місце на конкурсі «Плоди Бога».
Така допомога вкрай необхідна, каже мама дівчинки Анна. Тож їй радіє не менше, ніж донька.
Звичайно, що задоволені, бо нам приємна увага від міста, приємна увага, що пам'ятають про наших захисників, адже якби не вони, ми би тут зараз з вами не були сьогодні. Ми, на жаль, воюємо з підступним ворогом, і ми не знаємо, що може бути завтра. І на що нам... Ми можемо тільки вірити в Бога, молитися і просити, щоб Бог дав силу нашим хлопцям, нашій владі захистити нас і відстояти нас.
Акція, каже міський голова, в Івано-Франківську стала вже доброю традицією. Її проводять десятий рік поспіль. Та цьогоріч програму дещо розширили.
Це та категорія, яка сьогодні від міста, ну, потребує будь-якої допомоги, але саме головне уваги, тому що ми повинні максимально докласти зусиль, щоб ті діти наших героїв, які віддали своє життя за незалежність, щоб вони відчували постійну допомогу. Не тільки матеріальну, не тільки фінансову, яку надає місто, а також і якісь такі ну, специфічні речі, зокрема перше вересня йде школа, відповідно, це ж зошити, портфелик, і ми вже традиційно цю акцію продовжуємо. І цього року вирішили її розширити.
У межах заходу для малечі влаштували розважальну програму з різноманітними майстер-класами та арт-пікнік. До нових портфеликів додали смаколики та подарунки. Незабаром такі рюкзаки отримують ще шістдесят п'ятикласників. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.